У Хмельницькому в рамках дванадцятого туру Першої ліги України з футболу зустрілися місцеве «Поділля» та харківський «Металіст». Обидві команди до початку гри посідали останні дві сходинки у турнірній таблиці. В стартові хвилини поєдинку господарі виглядали переконливіше за гостів, однак створювали небезпечних моментів небагато. У другому таймі і харків'яни провели декілька атак, але єдиний небезпечний момент створили хмельничани аж на вісімдесят третій хвилині гри, який і закінчився взяттям воріт. У підсумку один нуль на користь футбольного клубу «Поділля».
Сіті! Не вірю своїм очам, не вірю своїм словам. У нас перший удар в площину і забитий гол.
Не було в нашому виконанні якоїсь малюнка гри, але на перший план вийшло бажання, да, в якому ми, звісно, не програли. Така ігра, скажімо, більш, мабуть, бійцівська, більш за три очка, а не за конструктив якийсь, не за малюнок гри. Ну, я про наше виконання.
Футбольний клуб «Агробізнес» у Волочиську приймав футбольний клуб «Епіцентр» Кам'янець-Подільський. Обидві команди перебувають у верхній частині турнірної таблиці, тому залікові пункти у цьому поєдинку були важливими для обох колективів. З перших хвилин поєдинку команди демонстрували відкритий футбол. Атакували як одні, так і інші, однак відкрили рахунок в матчі господарі. Десята хвилина, атака «Агробізнесу» з правого флангу, подача, удар та м'яч у сітці воріт «Епіцентру». Далі гості мали декілька епізодів, аби подвоїти цифри на табло, та не реалізували. Наприкінці першого тайму кам'янчани могли зрівняти цифри на табло, однак господарі відбилися. У другій половині матчу «Епіцентр» все ж відігрався. Далі команди обмінялися декількома небезпечними атаками, однак більше не забивали. У підсумку один один.
Чи закономірний результат? Ну, можливо, десь, десь більше, можливо, Епіцентр не грав на перемогу. Ну, в принципі, результатом я задоволений, тому що, по-перше, ми не відпускаємо від себе ту групу команд, щоб вони відривалися.
Знаєте, якби так як складалось, то хотілося, звісно, виграти, але нічия сьогодні, ну, можливо, більш справедливий. Ну, хлопцям подякував за другий тайм просто. То, що вони робили, створили кількість моментів і, на жаль, не виграли.
Після зіграних матчів дванадцятого туру чемпіонату футбольний клуб «Поділля» Хмельницький піднявся з дев'ятого на восьме місце. «Агробізнес» опустився з третьої на п'яту сходинку у турнірній таблиці, а «Епіцентр» з четвертого місця піднявся на третє і має у своєму активі сімнадцять залікових пунктів. Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».